Вітаю глядачів та гостей каналу «Бджолина родина». На дворі зима, пасіка зимує, бджоли зимують і пасічники зимують. Особливо робіт таких на пасіці вже не маємо. І в продовження попереднього відеоролику про річний цикл утримання бджолородин на восьмирамковій системі вирішили з Женєю ще записати, ну, таке відео, так як там є попутня тема така на тему роїння бджолиних сімей. Вирішили записати відео, воно буде таке там, скажімо так, як правильно сказати, наглядне, да? Уявне. Запишемо його в нас вдома, не на пасіці. В нас є отакий екземпляр вулика, він у нас знаходиться в саду. Так більш для інтер'єру. Раніше в нас тут стояло дві бджолиних родини, але згодом ми пасіку розширювали, перевезли в село до батьків, а цей тут у нас один залишився так для інтер'єру вулик, скажімо так. І так відкриємо його, до речі, і цей, і так уявно поговоримо про роїння, про методи боротьби з роїнням бджолиних родин. О, добре налипло, снігу тяжкий, тяжка кришка. До речі, що хочу от сказати ще на рахунок зберігання суші. От дивіться, в нас ось сушнину я сюди закинув у вулик. Ну, можливо, якийсь рійок до нас завітає у вулик. Ця сушнина вже стоїть десь на протязі 3 років. І, як бачимо, міль не завелася. Тут є ось полоски, що міль пройшла, ось, Жень, бачиш, показую. Що пройшла, але це вона в такому стані, вона привозилася ще з нашої пасіки. Як бачимо, де немає, ну, великої популяції бджіл, нема воску, то й і воскової молі немає. Так що так от. І отож, давайте до справи. Тут я ще взяв кілька рамок, під рукою були там. І отож, так як ми розказували з восьмирамочними вуликами, як ми працюємо, і, ну, метод наш робіт по сезону. Чи він підійде для всіх? Звичайно, ні. Тому що в той момент, коли ми отам, де у відео розказуємо, що ми робимо там однорамкові, дворамкові відводки, ну, сама суть їх це, по-перше, там розширення пасіки, це одне, а по-друге, що ми сім'ї свого роду якби й ослаблюємо, щоб, получається, ослаблюємо, щоб таким чином ще боротися з ройовим, ну, протиройові заходи здійснюємо свого роду. Але чи це кожному підійде? Звичайно, що ні, тому що в той час, коли ми ослаблюємо родини в нашому регіоні, то є пасіки і є місцевості, де бджоляру в той час і потрібно навпаки нарощувати бджолородини, тому що там, ну, можливо, ну, в певних південних регіонах в той час йдуть ранньолітні взятки, де а на взяток, щоб його продуктивно бджолородина використала, то ми зрозуміло, всі ми знаємо, що потрібно мати добротну силу сімей, щоб використати продуктивно той взяток. Тобто там виходить навпаки. Але ось в той період, коли ми йдемо на взяток, ми нарощуємо бджолородини по максимуму, скажімо так. І ось є от певна грань, коли ти ходиш просто на грані. З однієї сторони, нам потрібно наростити бджолородину, щоб була потужна сила, щоб використати продуктивно взяток. І раптом, от уявимо, погода зіпсувалася і взятку немає. Тобто ми ходимо по грані, по краю ми ходимо між роїнням і взятком. І в такому випадку, якщо пропала там, наприклад, погода або ще якийсь нюанс, це стопроцентний ройовий настрій, ройовий стан в сім'ях. Отож, як ми теж хочу додати, я знаю, що бджоли ні в кого не рояться, всіх нерійливі бджоли, це все зрозуміло. Але так як в нас вони інколи рояться, в міру того, що ми й проводимо протиройові заходи, то інколи буває, що може якась сім'я зароїтися, і от як ефективно цей настрій в них побороти, ми вам розкажемо на прикладі однієї з сімей. Жень, ти ставай отут збоку і будеш показувати. Отож, <clears throat> при огляді сім'ї, ну, уявляємо, ми бачимо, що сім'я в передройовому стані.
В передройовому стані це отут по кантах стільника ми бачимо велику кількість ройових маточників. Ну, тобто вони отут по боках, де є простір між брусками, стільником, знизу. Отут маточники. В деяких сім'ях, коли вони в ройовому стані, ця кількість може бути кілька десятків маточників. Що ми робимо? При огляді ми, получається, ми виявили передройовий стан, ройовий стан в сім'ї. Що ми робимо? В цьому методі саме важче це те, що нам потрібно знайти матку. Оце саме важче, так як матка зменшується в розмірах перед роїнням, бджола її не кормить, вона зменшується в розмірі, щоб вона могла летіти. Її важко знайти. І отож, що ми робимо? При огляді ми знаходимо матку. Уявимо, що ми її знайшли на цьому стільникові, вона ходить. І тут, приміром, ми маємо там якийсь певний простір, щоб вона не перейшла, ми цю рамочку поставили. Ця крайня рамка в нас, вона буде, як правило, медопергова. Що ми робимо? Ми залишаємо одну кормову рамку, медово-пергову, ставимо її на край, додаємо певну кількість рамок з сушниною. На цій рамці в нас матка ходить. Ми на цій рамочці маточку акуратно беремо. Ну, хто більш досвідчений, беремо пальцями. Хто в собі так не впевнений, то можемо взяти там, наприклад, її посадити в кліточку, так, там, ну, в колбочку. І тут у нас вже стоїть, там, наприклад, кілька рамок з сушниною. Ми маточку випускаємо на оцю рамочку кормову. Решта в нас всі рамки йдуть, ми даємо сушнину, можемо дати і вощину. Перший час вощину вони не будуть будувати, так як сім'я в ройовому стані, але через кілька днів вона вийде з ройового стану і почнуть будувати вощину, якщо за умови, якщо ми маємо підтримуючий взяток. Решту рамок, що ми з нею робимо? Матку ми посадили сюди на медово-пергову рамку, на кормову, дали сушнину, вощину. Решта в нас рамок розплідні. Що ми робимо? Ми оці рамки, решту розплідні, ми їх відбираємо в інше місце.
Тобто, наприклад, ну, ставимо там за кілька метрів вулик, один, два, три, це вже по бажанню, і переміщаємо, рамки ділимо там по кількості з розплодом, переміщаємо в ті наступні вулики на нове місце. Варто зазначити, що при цьому ми оглядаємо уважно рамочки і виходить, що ми зриваємо маточники. Залишаємо на рамці в одну сім'ю один маточник. Саме один, не два, не три, тільки один. Теж саме простіше виявити, ну, обслідувати рамку, щоб всі маточники побачити, це, звісно, стрясти бджолу. Але в нашому випадку ми так не робимо, тому що коли ми будемо трясти рамку в маточнику, якого ми один залишаємо, личинка відірветься від корму, і таким чином ми можемо отримати потім на виході не зовсім продуктивну матку. Отож, уважно переглядаємо стільник, всі маточники зриваємо, залишаємо один, той, який на ваш погляд самий кращий, самий більший, ото який саме більше вам подобається, отож, ото й залишаємо. Ну і ще кілька рамок там беремо з розплодом, в залежності наскільки відводків ми поділимо сім'ю. Відставляємо один маточник в новий вулик і там одна-дві рамки розплідних. Ми можемо таким чином поділити там на 2, на 2, на 1, на 3 вулика. Це як вам вже там до вподоби буде. Залишаємо тільки, важливо, залишаємо один тільки маточник, тому що якщо ми залишимо два, з цього маточника з одного виходить матка, бере певну кількість молодої бджоли і виходить в рій. А тут залишається маточник ще на виході один і певна кількість бджіл. Таким чином ми не поборемо ройовий стан. Це зрозуміло. Ми поділили на новому місці на 2, 3, на 1 там відводок. Я знаю, там буде питання таке, а раптом з одного маточника в нас, наприклад, матка не вийде. От не вийшла та матка там, чи не повернулася з обльоту, і виходить, що ми там маємо потім безматочну сім'ю. Тому я й говорю, що ставимо там 2-3 вулика, щоб вони були поряд. Там з двох, з трьох одна облетиться точно, ми потім їх об'єднаємо і успішно у нас та сім'я піде на головний взяток в нашій місцевості.
<clears throat> Яким чином це працює? Працює все дуже просто. Всім відомо, що в ройовий стан в нас заходить не матка, а заходить бджола. Бджола заходить молода, та, яка не загружена в нас роботою, получається, які ми не дали роботи, вони збиваються отут на крайніх рамках і починається бунт, починається оце весілля, в рій вони зібрались. В цьому методі, що ми залишаємо матку на старому місці, як воно працює? Ми з розплодом всю молоду бджолу ми переносимо на нове місце. Та льотна бджола, яка перенесена на нове місце, всім відомо, що вона виходить звідти і повертається на попереднє місце. Що ми маємо тут? Ми маємо тут матку стару, і сюди повертається льотна бджола, та, яку ми винесли. Таким чином, в сім'ї складається враження те, що вони відпустили рій. Молодої бджоли не стало. І таким чином, через там певний короткий період часу, ця сім'я в нас успішно виходить з ройового стану. Ті сім'ї в нас, ті відводки, які ми відділили звідти, вони теж поступово виходять з ройового стану. Получається, розплід, вони там, розплід виходить, матка виходить, йде на обльот, облітається, починає червити, сім'я починає працювати. Таким чином ми боремо ройовий настрій в сім'ях. В нашому випадку цим методом, коли ми застосовували, це 100-процентний метод, ну, з усіх випадків, коли в нас там в сім'ях був виявлений ройовий стан, в всіх сім'ях таким чином, таким методом сім'ї вийшли з ройового стану. Так що отак от, все дуже просто. Якщо підсумувати коротко, то матка і одна кормова рамка, там медово-пергова матка стара і одна кормова рамка залишаються на старому місці. Решту все відносимо на нове місце, залишаємо в кожному з відводків тільки один маточник. Дуже важливо, щоб один маточник. Інколи це трошки важко обслідувати, щоб виявити всі маточники, але потрібно все-таки докласти зусиль, уваги, залишити тільки один маточник. Тому що якщо ми залишимо один маточник і один запасний, з того відводка успішно вийде рій.
Так що все досить просто. Цей метод називається серед бджолярів, має назву таку, як наліт на матку. Так що так ось. Ну і також хочу повторитися, що раптом якомусь з тих відводків не облетиться маточка, там, наприклад, то так як ми їх зробили там два або три, то ми успішно їх можемо об'єднати і таким чином зробити ще додаткову сім'ю. Все дуже просто і в той же час дуже складно. Так що всім бажаю добра, здоров'я. Зараз така пора, що особо й відзнімати нічого на пасіці, ну, немає. Тому, можливо, ми з Женєю зробимо кілька таких роликів, які необхідні там по часу активного сезону бджолярства. Але просто що, от, наприклад, оцей протироєвий метод, коли ми можемо робити в своєму регіоні, то він в південніших регіонах набагато раніше бджолярові потрібен під руку. Тому ми зробимо кілька таких відео на актуальні теми, щоб на наступний сезон там хтось з бджолярів вже мав на озброєнні в себе, коли буде потрібно застосувати там певні методи. А такий метод ми обов'язково відзнімемо в себе на пасіці при нагоді ну, вже по наступному сезону. Але я ж кажу, для когось він вже, можливо, вже й не потрібен буде. Тому так. Надалі ми плануємо ще цього року зробити кілька, ну, кілька десятків там корпусів. Будемо трошки, ну, потрібно трохи вуликів нам підробити. В нас є матеріал заготовлений. Єдине, що його потрібно буде обробити ще на ресмусі, а далі починати теслярські роботи, безпосередньо робити корпуса, днища, кришки. Можливо, тоді вже по цих теслярських роботах ще кілька відосів відзнімемо, покажемо, як це ми робимо. Ми робили їх по-різному, до речі. Були роки, що ми клеїли щити, потім робили корпуси. В цьому році нам погода вже не дозволить зробити щити, тому що гараж в нас і майстерня в нас холодна, можливості опалювати, підтримувати температуру там немає, тому і відповідно ми не можемо клеїти щити. І ми, до речі, покажемо, як ми без поклейки щитів ще робимо корпуси. Ми так вже робили один сезон, до речі, нормально вони служать. Так що, отак от. Всім добра, щастя, здоров'я. Всім пока.